Дорогі браття та сестри, за тиждень до світлого свята Воскресіння Христового, найбільшого свята, яке відкрило людям райські двері, ми згадуємо свято Входу Господнього в Єрусалим, подію, коли за п'ять днів до свого розп'яття Спаситель заїздить до міста Єрусалима, заїжджає на осляті. Люди починають стелити перед ним віття, знімають з себе одяг і взивають: «Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Чому люди так взивали? Адже вони чули про Спасителя. Вони чули і не розуміли, хто це. Дехто, хто чекав Месію Христа, як Богу людину, розуміли, що це сам Господь, водночас, будучи людиною, входить до них, але таких було дуже мало. Більшість чекали його як пророка, інші чекали від нього якоїсь користі, хотіли зцілитись від хвороб або отримати якесь вирішення своїх земних проблем. І Спаситель, заїжджаючи до цього міста, до Єрусалиму, отримує велику похвалу до людей. Звісно, що дуже дивне відбудеться трошки пізніше, адже ці люди, які взивають сьогодні «Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє», вшановують Спасителя покладанням під його ноги свого одягу, віття з дерев, за п'ять днів будуть кричати зовсім інші слова: «Візьми, візьми, розіпни його». Такі слова вони будуть казати до Понтія Пилата. Чому так? Тому що більшість із них чекали Спасителя з певним своїм егоїзмом. Вони чекали в ньому саме того Месію, який визволить їх від рабства Римської імперії. Адже народ юдейський перебував у рабстві саме римлян, тодішньої Римської імперії, римської влади. І багато з них саме хотіли визволення їхнього народу. Вони не зуміли побачити у Спасителю ті людські духовні цінності, які він приносить, а саме те відкриття райських дверей. Саме не побачили своїми очима того, що сам Господь приходить до них. І тому, зневірившись, за п'ять днів почали кричати: «Візьми, візьми, розіпни його». При тому, що Спаситель сотворив дуже багато чудес, видимих, зціляв їхніх хворих, воскрешав мертвих, Лазаря воскресив за день до входу в Єрусалим, Лазареву суботу згадуємо.
Але люди на це все закрили очі, адже того егоїстичного, що вони чекали від Спасителя, вони не отримали. Тож, браті і сестри, бажаю всім нам бути тими небагатьма вірними, які чекали Спасителя як Бога, чекали Його як найвищу любов, прийняли Його. Ті, які не кричали пізніше «візьми, візьми, розіпни», а навпаки, дуже вболівали за Спасителя. Адже саме ці люди і залишились, стали на майбутнє християнами. Приклад для всіх нас, сучасних сьогоднішніх християн. Нехай Господь, який увійшов до Єрусалима, подію, яку ми сьогодні звершуємо, увійде до всіх наших сердець, освітивши наші душі благодаттю Господньою, щоби вже за тиждень, зустрічаючи найбільше свято Воскресіння Господнього, всі ми могли з'єднатися з Господом для користь наших душ і тіл та для повноти нашої радості.